Рівно місяць тому набуло чинності судове рішення. Порошенко виграв суд проти ер ен бе о і секретаря ер ен бе о. Рівно місяць. Ви чули щось про цю справу? Ви знаєте про неї що-небудь? Ні. Чому? Тому що всі засоби масової інформації промовчали про це, в тому числі «Українська правда», в тому числі «Лівий берег», в тому числі ем, ен ве, в тому числі і Суспільне. Отака у нас свобода слова і така демократія. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будете знати більше. Давайте подивимося на цю справу з двох сторін. Перше. Опозиція е, виявила порушення в роботі ер ен бе о, показала, довела, що указ президента був сфальшований, подала в суд і виграла суд. Це позитивний момент. Звичайно, це позитивний момент. Не тільки для опозиції, не тільки для Порошенка, а й для самої судової системи, а й для влади. Чому? Ну, уявляєте собі, ми можемо сміливо сказати, у нас є ще залишки демократії, у нас суди можуть виносити рішення проти влади, і той, хто говорить, що у нас уже повна автократія, він абсолютно не правий, у нас є демократія, суди можуть виносити е, правдиві рішення проти влади. Е, я не думаю, що в якійсь країні це сприйняли би як образу. Навпаки, ми могли би цим похвалитися. І це позитивний момент, що у нас є ще суди, які здатні це робити. Але тут починається інша історія. Що було би на Заході, в будь-якій країні Заходу, якби опозиціонер виграв суд проти указа президента, проти ер ен бе о, проти м- секретаря ер ен бе о? Заголовки були. Порошенко виграв у Зеленського. Порошенко переміг ер ен бе о. Значить, указ президента сфальшовано. І ще купа різних прекрасних заголовків було. Люди читали, обговорювали, думали, казали, бачите, як у нас все може бути. А що сталося в Україні? А в Україні сталася дуже цікава історія. Була заява адвоката, який про це розказав, написали сайти Європейської солідарності, згадали про це, звичайно, опозиційні канали, написало кілька регіональних видань на Західній Україні, які не є опозиційними, але, ну, якби вдають, чи намагаються бути, чи є достатньо незалежними. І все.
І оце на цьому все закінчилось. Ключові опозиційні видання, ну стоп, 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 не опозиційні, ключові незалежні видання, які можуть говорити про те, що ми не за Банкову, ми не боїмось Єрмака, він нас не фінансує чи нас не фінансують близькі до нього. Вони про це нічого не написали. В чому суть справи? Є у мене відео окремо, я вас дуже прошу подивитися, рекомендую його подивитися. От, а що стосується, але в даному випадку мене цікавить не сама справа, там все зрозуміло. Я, ви багато хто дивився це відео, воно гарненько е, цитувалося. Але мене цікавить в даному випадку не стільки сам суд, який виграли, і не стільки навіть справа, тому що Порошенко є Порошенко, а те, що засоби масової інформації, і тепер ви можете здогадатися приблизно, яке болото ви дивитесь по наших е- помийках інформаційних. Що ви там можете побачити, якщо навіть таку річ, як е- перемога опозиції в суді над владою, не знайшла місця для того, щоб пройти навіть одним рядочком. Так а що ще тоді може бути? Тобто все, що стосується влади, все, що хоч якось негативно її характеризує, не може з'явитися в реальному ефірі реальних, потужних, популярних видань. Тобто у нас існує або дуже потужна цензура, про яку ми нічого не знаємо, а може не хочемо знати, або неймовірна самоцензура, коли кожен, кожен думає, навіщо я буду про це розказувати, тільки зайві проблеми мати. Таке. А наш канал, Бригинець Нетелемарафон, незалежний канал. Ми розказуємо навіть те, що багато кому не подобається, в тому числі владі. Тому у вас є шанс підписатись на нього, поширювати його і навіть стати спонсором його, тому що інших джерел <laughs> фінансування канала просто не існує. Спонсор, до речі, це тридцять п'ять гривень. Не думаю, що це така неймовірно велика сума. Слава Україні!